В очікуванні автобуса під дощем, снігом чи палаючим сонцем. У мікрорайоні Шахта в обласному центрі Закарпаття лише кілька зупинок громадського транспорту мають навіс та лавиці. На більшості чекати маршрутки, особливо у вихідні, доводиться тривалий час просто неба. Пані Марія змушена їздити на шахту до медзакладу на лікування. Щоразу очікувати автобус доводиться стоячи, адже навіть у центрі немає належної зупинки, де можна було б присісти.
Ну, буває, довго чекаю, до двадцяти хвилин стояти, то холодно, вітер, люди старші, ой, і маленькими дітками ходять, так що, звичайно, треба.
Пані Марія не єдина, хто нарікає. Те, що на маршрутку доводиться чекати просто неба і без лавиць, дошкуляє тим, хто регулярно користується автобусами цього маршруту, особливо пенсіонерам.
То треба би до границі ще хоч одну зробити до верха, знаєте, там вже де тільки до начала, там ще багато, там багато людей живуть, там би треба ой, зробити обов'язково.
В сторону шахти треба би крити, да, дійсно, тому що, ну, дощ, сніг, коли літом теж жара.
На Оноківській вісімнадцять двадцять між тими, там Котляревського п'ятдесят дев'ять, там сидять, там поки що закритий магазин, то там сидять. Ну, наприклад, дощ паде, сильно злива, дуже незручно.
От ідеш, сумки нема куди поставити. Ставиш на землю, незручно.
У той же час у міськраді кажуть, що офіційних звернень щодо зведення критих зупинок у цьому районі не надходило. Проте все ж обіцяють переобладнати хоча б дві конструкції.
Ну, як такої потреби необхідності у павільйонах, наприклад, якщо ви їдете із міста на шахту, то останні зупинки три точно не треба обладнувати павільйонами, тому що там пасажири тільки виходять. Ну, напевно, ми будемо все-таки розглядати можливість. Ми звернулися в департамент міської інфраструктури, щоб дообладнати належним чином павільйон на кінцевій зупинці вулиці Котляревського, оскільки там скупчується велика кількість пасажирів. Щодо інших питань, звернень у нас не надходило.
Жителі шахти сподіваються, що міська влада таки дослухається до їхніх потреб, а поки що їм доводиться й надалі чекати автобуси просто неба.